Я е, в вісім місяців е, перестав бачити. І, ну, як, як ріс, ну, та чим, чим було, знаєте, Бог, якщо забирає щось одне, то дає якийсь інший, інший талант.
Як створювалася оця популярна шиковна молодиця для гурту «Остра Тернина»?
Цю пісню я так на емоціях написав.
У вашому житті є жінка, яка стала для вас натхненням, опорою і підтримкою у найважчі моменти.
Вона мене надихає, вона, е, як кажуть, підтримує, вона, вона моє все.
Ви людина, яка популяризує русинську говірку.
Я вважаю, що тим ся ганьбити не треба. Тому що якщо ми не маємо коріння, не буде і насіння.
Вітаю, друзі! Сьогодні в нашій студії людина, яка популяризує та розвиває закарпатську культурну спадщину, дарує людям музику, що звучить у серці кожного. Цей чоловік з дитинства не бачить, але попри всі життєві труднощі ніколи не зупиняється і впевнено йде до своєї цілі. Тож сьогодні у нашій студії Дмитро Варга. Пане Дмитре, вітаю, рада вас бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Хочу розпочати нашу розмову з запитання, а як ви розпочали свою музичну кар'єру? Чи пам'ятаєте ви той перший свій такий шлях?
Ну, в принципі, кар'єра то важко назвати. Справа в тому, що я в вісім місяців перестав бачити. І, ну, як, як ріс, ну, та чим, чим було, знаєте, Бог, якщо забирає щось одне, то дає якийсь інший, інший талант. І я з дитинства любив радіо слухати, і всі пісні, які, які звучали по радіо, я е, вивчав, ну, буквально на пам'ять вивчав. І коли їздив вже в інтернат у Мукачево, я вчився тут в інтернаті на окружній, і весь автобус мусив слухати мої концерти, тому що я поки доїжджав від села до, до Мукачева, переспівав весь репертуар Яремчука, Зінкевича, ну, Софії Ротару, все, що, все, що знав. Ну, люди потім вже хлопали, щоб я тихо вже був.
А що стало тим самим першим поштовхом, після якого ви зрозуміли, що музика – це ваше життя?
Е, у дев'ять років я дуже випрошував, щоб мені купили гармошку. Була така гармошка Марічка. Я, е, мені купили гармошку, я збирав у себе у дворі дітей. І я, я щось там грав, ну, пробував щось грати, підбирав ноти. Діти скакали, стрибали, ну, було весело. А вже в дванадцять років мені купили на день народження, купили мені баян. Ну, і так сталося, що я е, до, у тринадцять років вже Е, як кажуть, пограв своє перше весілля. Мені було тринадцять років, я зібрав колектив. Ну, не, не то, щоб я його зібрав. До мене прийшли старші хлопці і казали, що от ти граєш на баяні, ти граєш на гітарі, тому що в школі було популярно, ну, щоб якщо де, хто знає грати на гітарі, того і всі дівчата. Ну, то я вже, якби вже дванадцять-тринадцять років я вже грав на гітарі, грав на баяні. І хлопці вирішили, що мене буде добре задіяти, щоб створити колектив. Ну і в тринадцять років ми вже з тим колективом у Березниках, це вже тепер Свалявський район, пограли перше моє весілля. І я приніс додому таку суму, що моя мама плакала, що тато з заробітків не приніс стільки грошей, як, як я з одної свадьби.
Наскільки мені відомо, ви є самоучка. Чи хтось вам допомагав на початках, чи ви все вивчали самотужки?
Ні, я доходив до всього сам, тому що ну, у батьків, батьки жили бідно і не мали можливості <clears throat> платити за музичну школу, за музичну освіту. Але справа в тому, що, справа в тому, що мені все давалося легко, ну, тому що я, я маю досить непоганий слух. Ну і таким чином, таким чином я е, йшов, як кажуть, своїм шляхом. Але е, коли вже е, закінчив школу, я закінчив школу вже середню освіту одержав у Львові. От, як закінчив е, середню освіту, вже одержав і приїхав у Мукачево, був такий музикант, він теж був незрячий, Іван Дмитрович Сойма. Він мене взяв під своє крило, як кажуть, він, як можу вважати його одним із наставників, але насправді першим моїм наставником був Саша Лимак, він із села із Броньки, бо він показав мені перші, як, перші акорди на гармошці, на баяні. Ну, тобто я його можу вважати, як він теж такий універсальний музикант, який любий інструмент, який бере в руки, він на ньому грає. Ну, такий е, унікальний, унікальна людина. І от він був першим моїм, як кажуть, е, тим, хто надихнув мене на, на музику і, і це. А другим теж вони мали свій колектив, і я часто на весіллях просився до них поспівати, хоч одну-дві пісні, то, що я знав у школі, я просився, вони мені ну, акомпонірували тоді, ну, було весело.
Ви людина, яка не бачить, але не зупиняється. Звідки у вас береться стільки сили натхнення, щоб продовжувати творити?
Ну, знаєте, як почалася ця, ця війна, стало важко творити, стало важко писати. Ну, знаєте, інколи, інколи сам придумуєш якусь пісню, придумаєш якусь фантазію на тему. І таким чином, ну, я коли пишу текст, у мене вже в голові звучить мелодія, я сідаю за клавіші, беру диктофон, записую, ну, хоча б таку, знаєте, мінімальну е, мінімальну, значить, композицію, і потім вже сижу і вже працюю, вже більш е, довожу її до, до розуму, і текст, і пісню. Мені от дружина дуже допомагає, я кажу, тут що то в мене не, не римується нічого. Вона каже, ну давай разом сідаємо, і тоді вона бере ручку, вона вже записує, і таким чином теж робимо.
Ви разом з дружиною пишете пісні, а чи пам'ятаєте ви свою першу композицію?
Свої перші пісні <laughs> я почав робити, ну, почав придумувати, скажімо так, ще в школі. Е, тоді, на жаль, я сьогодні, ну, як кажуть, вже то можу розуміти, що, на жаль, тоді було дуже модно російськомовні е, тексти, російськомовні, і, на жаль, перші пісні, не всі, звичайно, але деякі пісні творилися на російській мові. Але е, ну, згодом, то вже, вже так, я велику перерву зробив е, до дві тисячі шістнадцятого року, доки не познайомився із е, учасниками гурту «Остра Тернина». Я зробив досить велику перерву між, е, ну, між е, творчістю. Ну і вже у шістнадцятому році ми як познаком-, познайомилися, і появилася так перша наша спільна робота.
А як ви почали з ними спільну співпрацю? Розкажіть нам.
А е, оцей у нас є такий спільний друг Ярослав Когутич, ми його називаємо Бублик. <laughs> От. І він прийшов до мене і каже, слухай, є один е, колектив, гурт «Остра Тернина», але їм би треба якусь авторську пісню, таку, яку, ну, щоб не кавер, а якусь таку, що, де, що ні, ніде не співають. Ну, і я щось мені думаю, ну, ну раз треба, так треба. Я сів, написав, в той час написав дві пісні підряд. Одна називалася «Віган», ну то у нас у Бронці так плаття називають. І друга «Шиковна молодиця».
Виросла у полі команиця, я така шиковна молодиця, я на дискотеку із хлопцями, а ви, мамко, робіть собі самі. Я на дискотеку.
Ну, «Шиковна молодиця» пішла ліпше, Андріані зайшла краще. Ну, врешті-решт, друга пісня теж була записана, зроблена, вона теж є.
Розкажіть нам, як створювалася оця популярна «Шиковна молодиця» для гурту «Остра Тернина». Розкажіть нам, як вона створювалася.
Коли прийшли до мене, ну, ну, ці учасники «Острої Тернини», я познайомився з Андріаною. Мені легше писати, коли, якщо я бачу, ну, відчуваю людину, темперамент, якщо, ну, Як познайомлюся, узнаю якісь там, як, як подробиці якого, якісь життя. Ну, але цю пісню я так на емоціях написав. Случайно, ну, вони прийшли, ми познайомилися, на другий ранок уже, я кажу, я написав для тебе пісню. Вона каже, хочу почути. Ну і таким чином вони приїхали ще раз, я вже їм показав, значить, якби демочку. Ну і так, вони мали дуже гарного аранжувальника на той час, Василь Михайлович, він із Івано-Франківська. Він це якраз, як кажуть, його руками і його відчуттями зроблені перші наші композиції разом.
Ну, крім «Острої тернини», ви також співпрацюєте із іншими виконавцями.
Ну,
Розкажіть нам, хто ще співає ваші пісні?
ну, мої пісні співає, співає гурт «Віва Вікторія». Вони тепер, на жаль, вже живуть у Празі, але ну, то не мішає нам спілкуватися. Вони багато пісень моїх заспівали, вони прийшли, ну, позвонили, що їм би треба теж, бо ну, їм сказали, що ви знайдіть такого музиканта, чи композитора, чи поета, що, щоби під його пісні танцювали. Ну, вони вже чули гурт «Остра Тернина» і попросилися, чи можна, щоб я для них щось написав. Я кажу, дівчата, я не можу, то дві сестрички із Тячівського району. Е, і я кажу, дівчата, я не можу писати пісні, е, поки я не познайомлю, не познайомлюся персонально із е, тими людьми, ну, з тим, хто хоче співати мої пісні. Ну і вони приїхали. І перша пісня у мене, е, як кажуть, знаєте, у шухлядці валялася пісня «Зелений гай». Андріана, щось вона їй не, не зайшла. І я кажу, Андріана, слухай, давай я покажу цим дівчаткам пісню і ну, подивимося, що, що вони, як вони її зроблять. Ну і вони пішли по стопам «Острої Тернини», теж пішли до Михайловича, до Василя Михайловича, у Франківськ поїхали і зробили теж цю пісню «Зелений гай».
Ой, гай, гай, зелений гай, милиня не забувай. Ой, гай, гай, зелений гай, милиня не забувай.
Ну і таким чином із цієї пісні почалося, почалася нас, наша з ними співпраця. Ну і таким чином і «Остра Тернина», і «Віва Вікторія». Ми е, ну, побували з ними, як кажуть, на Галицькому шлягері. Це такий ну, регіональний такий фестиваль, де звучать нові пісні е, і ну, беруть участь і такі відомі, як Степан Гіга, як е, Катерина Бужинська, ну, е, зірки, і, і з ними на сцені і інші виконавці молоді, і з новими піснями. Таким чином, ну, два колективи. А у цьому році, у березні, на Галицький шлягер ми вивели ще один гурт «Окрилені», він із Тернополя. Ну, таким чином розширили трошки <laughs> географію. Ну і вони теж заспівали дві е, моїх пісні на Галицькому шлягері. Ну, потім щось, я не знаю, чи, чи в них якісь життєві складні, ну, е, такі обставини, так.
Обставини, так. Угу. А я знаю, що у вас багато є нагород за вашу композиторську роботу. Розкажіть нам, будь ласочка, взагалі, чи мотивує вона вас рухатись вперед?
О, знаєте, я вам скажу так, що я, в принципі, до нагород, до нагород якийсь, мені, мені не, не цікаво, то розумієте.
Угу.
Нагороди, ну, добре, дають нагороди, та й слава Богу. Але, ну, щоб я там бився за якісь нагороди, чи там комусь щось доказував, ні, то, то ні, то не для мене. Я не люблю е, шоу, як я кажу, що для мене, для мене важливо, що мої пісні е, слухаються. Як кажуть, ну, у мене є така шутка, якщо гуляє жінка, то погано, якщо гуляє пісня, хай гуляє.
<laughs> Я знаю, що у вашому житті є жінка, яка стала для вас натхненням, опорою і підтримкою у найважчі моменти. Розкажіть нам, будь ласка, я хочу почути детальніше, як ви познайомилися зі своєю дружиною, пані Аліною?
Е, ну, дивіться, е, у мене, ну, так все стало, що у мене померла перша дружина у дві тисячі шостому році. І, ну, в принципі, е, загубився горизонт. Для чого, для чого далі жити, як далі жити, не було перспективи. Ну, я працював тоді в ресторані у Латоричній корчмі. І м, на другий рік, у дві тисячі сьомому році, мені запропонували з'їздити в Чернівці, е, був такий фестиваль «Буковинські візерунки». І мені запропонували, що ну, поїдь, розвійся, у тебе є свої авторські пісні. Е, а там ще була умова, що треба було пісню е, буковинського автора одну. Ну, я взяв свої, е, значить, взяв інструмент із собою і поїхав у Чернівці. А Аліна е, брала участь у такому житомир, житомирському е, вокальному гурті «Гармонія». І вони з Житомира теж поїхали в Чернівці на цей самий фестиваль. Ну і останній день фестиваля, ну так, так сталося, що пересіклися наші дороги. Но до того вона просила від мене клавіші, бо їм треба було для концерту. Я єдиний живий музикант, який прибув тоді на, на той фестиваль. Всі працювали під фонограми, а я єдиний, хто, хто привіз із собою інструмент і, і працював наживо. Але е, справа в тому, що коли пішли нагороди, мене навіть не згадали у, у учасниках фестиваля. Ну, я з собою зато привіз от мою нагороду, Аліну.
І таким чином з дві тисячі сьомого року ми вже разом і живемо, і працюємо, як кажуть, і вона мене надихає, вона, е, як кажуть, підтримує, вона, вона моє все. Вона то моє все. Розумієте?
Це дуже мило. Я знаю те, що ви разом з дружиною виступаєте на різних днях народженнях, родинних святах. Розкажіть нам, будь ласка, більше про цей досвід.
Ну, коли у дві тисячі сьомому році Аліна переїхала жити в Мукачево, вона каже, ну я не можу просто, ти от працюєш у ресторані, а я маю сидіти вдома, я теж співаю, в неї є музична освіта, вона в Житомирі е, вчилася у музичному педагогічному, і потім освоїла ще одну професію психолога. От коли ми познайомилися, вона якраз доучувалася вже на наступний рік, вже закінчувала е, у цьому, у Житомирі, закінчувала е, свій університет.
Навчання. Угу.
Так. Ну і вона почала з нами співати. У мене тоді, у нас тоді був досить великий гурт, у нас був ще один клавішник, у нас був гітаріст Валік Голованов, у нас був е, клавішник Іван Бакус. От. І появилася в дві тисячі сьомому року іще, ще й солістка Аліна Кучинська. От. І з дві тисячі сьомого року ми працювали разом. Ну, у дві тисячі десятому році так все стало, що з е, моїми колегами роз, розбіглися трошки дороги, ну, по незалежним від нас обставинам. Ну і таким чином з дві тисячі десятого року ми працюємо двоє.
Це дуже круто.
Гурт, який називається «Все так не буде».
Навіть так. <laughs> А чому така назва?
Ну,
Розкажіть нам.
це один наш друг, він працював у п'ятій школі, Нестор Дмитрович. Він, і він, значить, щось посварився зі своїм директором, вийшов з кабінету і написав на дверях «Усе так не буде». Ну і нам полюбилася така історія, і навіть є текст написаний, але ще піс-, до пісні діло не дійшло, пісня, яка буде називатися «Все так не буде».
Це дуже круто, і ми чекаємо цю пісню. <laughs> Я також хочу сказати, що ви людина, яка популяризує русинську говірку. Розкажіть нам, будь ласка, чому для вас важливо зберігати і поширювати цю культурну спадщину?
Знаєте, так говорили мої батьки, так говорили мій дідик із бабкою, так говорили, говорило все моє покоління на, на цій нашій закарпатській, на русинській мові. І я вважаю, що тим ся ганьбити не треба. Тому що якщо ми не маємо коріння, не буде й насіння. Ми мусимо шанувати і цінити. Зараз такий час, що дуже поприїжджало багато людей не звідси. І таким чином ми можемо загубити свою ідентифікацію. А нам того робити ніяк не можна, тому що то ціла культура, ця, ця мова і ця культура вижила при чехах, при Австро-Угорській коли була Австро-Угорська імперія. За всі часи ми не загубили свою ідентифікацію. І тому нам треба тримати цю планку. І щоб це не було, це, цим ся ганьбити не треба. Це треба розвивати. І бачите, у е, Словакії русини є меншина, але вона признана і вона, вона фінансується. У поляків є лемки, які теж признані, фінансуються, мають своє радіо. А у нас е, чомусь вважають, що то є сепаратизм. Але ніхто ж не каже, що треба, давайте ми відділимо русинів. Е, розумієте, багато росіяни е, качають цю тему, тому що кажуть, що вот это русские, а это русини, это ті ж самі люди. Ні, е, москалі не русини, я вам скажу так. Це, це треба розуміти, це треба доносити людям, всім, казати, що ми не вони. Ми не вони, ми тут жили е, віки, тисячоліття ми тут жили, розумієте? І, е, на жаль, на жаль, оця тема качається дуже е, навіть у, в Україні, в державі.
Тому треба популяризувати нашу закарпатську говірку.
Так, так.
<laughs>
І співати закарпатські пісні, як «Остра Тернина», як «Марина і компанія», як «Віва Вікторія», як, як інші.
Ну і на завершення, що б ви хотіли побажати людям, які тільки починають свій шлях в музиці?
Я хочу побажати нашим молодим виконавцям, нашим, знаєте, я вже відчуваю, що я вже десь щось не доганяю. Я вже десь не доганяю, ну, ті, ту тему, ту тему, ті темпи, якими тепер розвивається музика.
Тренди. <laughs>
Я вам скажу чесно, досить багато шлака. Як, як вже не стало російської, російського контента, появилося дуже багато грязної музики, дуже багато шлаку, дуже багато... Тепер штучний інтелект заполонив весь Ютуб, просто неймовірно, неможливо, просто, що не слухаєш, цілі збірки випускають е, із штучним інтелектом. Е, розумієте? І це, ну, це трошки це не, не надихає, розумієте, творити. Якщо людина знає, як тим все користувати, написала якийсь текст, е, е, штучний інтелект придумав якусь там музику, і, і вже пісня. Коли, допустимо, я, я свою пісню можу інколи і півроку писати. Розумієте, я то проживаю, я то проходжу, ну, я виправляю, сижу, виправляю, ага, там мені нота не полюбилася, щось воно не звучить.
Це швидко.
Інколи Аліна мені підказує, що тут я би тут от не так заграла, а от якось мені ся от хоче, щоб от по-другому то прозвучало.
Пане Дмитре, я щиро дякую вам за цікаву розмову і хочу сказати, що ви людина, яка дійсно надихає. Я бажаю вам музичних висот. Дякую вам.
Я, я хочу подякувати вам, що запросили мене на цей ефір, і хочу побажати телеглядачам слухати гарну, смачну, веселу, радісну. Знаєте, незважаючи на те, що війна, Е, Я думаю, е, ми мусимо вижити, а ми виживемо лише тоді, коли будемо мати е, такий гарний настрій, будемо мати е, наснагу далі творити, будемо триматися разом. І я знаю точно, що ми переможемо, тому що ми така нація, яка не може не перемогти.
Ми обов'язково переможемо. Дякую вам. На все добре.
Дякую, до побачення.
Ну а вам, дорогі глядачі, до зустрічі на телеканалі «Інфо Плюс». І вже незабаром очікуйте нову зірку у нашій студії.